Привіт, друзі! Ви на каналі Арбітраж Трафіку Товарка, і сьогодні вам розповім, як можна скачати відеокреатив, фотокреатив із бібліотеки реклами Facebook. Хочу вам розказати, що в мене перше відео вийшло, як підключити картку до рекламного кабінету. Там два способи. Кому цікаво, перейдіть, подивіться, дуже цікава інформація, безкоштовно. А по поводу, як потрібно скачати.
Друзі, покажу, як потрібно скачати. Пошук описуємо бібліотека реклами Facebook, і перше у нас буде бібліотека реклами Facebook. Далі ми натискаємо Україна. Україна. Всі об'явлення. І пошуку там, що ви там шукаєте, ви можете написати. Я напишу магазин. Так, я вибираю магазин. Так, вибираємо про. Щоб скачати відео креатив із бібліотеки реклами Facebook, це відео або фото, нам потрібно скачати цю програмку. Цю програмку я вам залишу в описі, ви можете його спокійно скачати і потім можна буде скачувати з бібліотеки. Натискаєте, тоді тут буде натиснути "Загрузити з хрому", натиснули, потім, якщо у вас вже бібліотека реклами вже буде, зайшли, ви просто обновляєте страничку і у вас вже буде таке. Таке в мене. Якщо такого, типу, як в мене не буде, ви тоді натискаєте просто інформація об'явлення, і теж тут можна буде скачати. Давайте на прикладі цього відео скачаємо. Так. Качаємо. Все, у нас відео загрузилося. Давайте зайдемо, подивимося. Ми спокійно вже можемо працювати із цим креативом. Так, якщо, друзі, вам була для вас ця корисна інформація, поставте лайк, підпишіться. І якщо дійсно якісь є питання, ви пишіть, постараємося зняти відео і показати вам покроково ту ситуацію, яка вам не зрозуміла. Також у нас вже вийшло одне відео, я напоминаю, як підключити картку до рекламного кабінету Facebook. Там є два способи, можна зайти, подивитися і користуватися. Все, всім гарного конверту, всім пока.